Буковинські військові та волонтери отримали іменні подяки від київського міського голови Віталія Кличка. З нагоди Дня подяки волонтерам, які відзначили двадцятого квітня за сприяння волонтерського штабу «Українська команда», відзнаку отримав Юрій Іванович Дубчак, волонтер із села Подвірне, який вкладає сили у допомогу нашим захисникам.
Усвідомлення того, що тил і фронт – це одне й те саме, це єдине ціле. Інакше без тилу фронт не встоїть. Перш за все, це люди. Якби не було людей, це їхня заслуга. Якби не люди, то, то і мене б не було.
До Дня подяки волонтерам, яке ми святкували двадцятого квітня, мали змогу привести і передати в громадах подяки для волонтерів і військових. А саме нещодавно ми відвідали Мамалигівську громаду і передали три подяки. Одну з них волонтеру Юрію Івановичу Дубчаку і дві військовим у селі Стальнівці і у селі Мамалига.
Іменну подяку від мера Києва Віталія Кличка отримав військовослужбовець Юліан Іоніца. Відзнаку за відвагу вручили його батькам, адже захисник вже відновився після поранення та повернувся у стрій. Також іменну подяку отримав старший сержант Юрій Кордунян. Її передали дружині, оскільки Юрій захищає країну на фронті.
Від імені всього волонтерського штабу «Українська команда» я щиро дякую нашим військовим, нашим волонтерам, які боронять нашу державу, які роблять усе належне від них, залежне і незалежне, щоб тримати стрій, щоб стримувати нашого ворога, щоб надавати допомогу військовим, в першу чергу це стосується волонтерів, які вдень і вночі витрачають свій особистий час, свій особистий, свої особисті кошти, докладають максимум зусиль.